П'яна аварія у столиці. Підхмелений керманич протаранив припарковане авто, схопив пляшку кон'яку і чкурнув геть. Утікача швидко затримали, але пояснення він давав дуже довго, бо не міг навіть двох слів зліпити докупи. Хоча наш Володимир Мельник таки витрусив із нього цікаві подробиці.
Но вы, ребята, не правы. Лупить по голове меня вы не должны были это делать.
Стрибнути з літака без парашута, напевно, не зважиться ніхто. Гарантована загибель лякає всіх. А от сісти за кермо п'яним і погратися зі смертю, а заразом із копами, охочих не бракує. Водій тікав від поліцейського переслідування, а зупинився, влетівши у «Мерседес».
Автотроща на столичній Троєщині. Звідти, з вулиці Теодора Драйзера, рухався «Мерседес». Його водійка вже виїхала на круг, коли її наздогнав водій «Тойоти», що рухалася проспектом Володимира Маяковського і на повному ходу врізалася в її маленьку машинку.
«Мерседес» як іграшку розкрутило і кинуло у відбійник. Туди влетів і сам автор тарану. Пасажир автомалюка грузин обійшовся без жодної подряпини, а його дружину українку, що була за кермом, госпіталізували.
И скоро быстро приехала?
Да, все нормально было.
А вы не узнавали, в больницу не звонили, не связывались, как с женой состояние какое?
Забрали, сейчас жду, телефон у него тут остался, поэтому я не могу сам связаться. Сейчас пойду там, вот жду, только что освобожусь и пойду сразу там.
Керманич «Тойоти» п'яний як чіп, слів докупи зв'язати не може. Крім того, при ньому немає ні прав, ні документів на авто.
Кто меня ударил по голове? Еще раз я тебе Кто из вас, я четко видел, что меня лупили ногами по голове. Кто из вас это сделал?
Знайти їх поліцейські не змогли і у сумці випиваки. Натомість там була маленька надпита пляшечка коньяку. Копи і свідки припускають, щоб так сп'яніти, чоловіку треба було хильнути таких з півдюжини. Сам герой замість порадіти, що нікого не вбив, нарікає на одне. Мовляв, з ним копи нечемно поводяться. Тим часом у натовпі глядачі п'яної вистави зазначають, за таке вбивати треба. І, можливо, якби не копи, це стало б не просто побажанням.